Шановні колеги, вистава сьогоднішня продовжується. Щойно не дали голоси за програму дій уряду. Із всіх депутатів правлячої партії «Слуга народу» сімдесят два депутата не проголосувало. Я можу вам сказати, що означає це для політики. Це означає, що під килимом Президент України дав команду валити уряд, валити Прем'єр-міністра. Це означає, що ви, «Слуги народу», зараз, не проголосувавши за програму дій уряду, відправили уряд де-факто у відставку, тому що вони тепер не знають, що їм робити далі. І тоді питання, чому Президент України дав цю команду не голосувати за уряд? Тому що він списує свої провали своєї абсолютної влади вже на третій уряд і зараз готується четвертий. А може бути і інше, може бути і розпуск парламенту, тому що ті провали, які є сьогодні в економіці і фінансах держави, комусь на когось треба перекладати. І тому президент намагається це зробити. Але я хочу, щоб мене зараз почула Україна. Персональну відповідальність своєю абсолютною монопольною владою за все, що відбувається в Україні, несе персонально Президент України. Він дає вказівки урядам, як формувати уряди, він дає вказівки в парламенті, як голосувати, і він проводить політику зовнішнього управління. А те, що стосується бюджету, нема про що говорити. Бюджет – це концентроване життя нашої держави. І ми зараз говоримо про звіт по бюджету за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді не було ковіду, не було епідемії, але бюджет провалений по цифрам майже на сімдесят мільярдів по доходній частині. Це означає, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році контрабанда йшла потоком, рікою, і це може бути тільки під прикриттям адміністрації президента і президента. Це означає, що фальсифікації з податком на додану вартість і з податком на прибуток набули схематичного системного характеру, і це довела наша тимчасова слідча комісія з вами, що ідуть корумповані зловживання доходів до бюджету. Це означає, що як наслідок розвалені всі видатки, немає індексації пенсій, підвищення заробітних плат, нема нічого, що треба, щоб було Україні. І це означає, що особисто президент завалив управління країною і треба виходити з цього стану. Треба діяти, збиратися всім патріотам, сильним людям. Слава Україні!